HPR означає High Precision Rifle – високоточна гвинтівка. Гучна назва, але вона відображає суть Lupo HPR – гвинтівки, створеної для досягнення максимальних результатів у стрільбі на великій відстані на полюванні. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Владислав, я бренд-менеджер Beretta Group, і ви на каналі ProStvol. Сьогодні ми познайомимося з гвинтівкою, яка поєднує в собі точність, надійність, сучасні технології та італійську вишуканість. І це Benelli Lupo HPR. Ця гвинтівка створена для тих, хто шукає точний і надійний інструмент. Від потиличника прикладу до зрізу ствола. Все в цій гвинтівці створено для того, щоб стрілець міг зосередитись лише на результаті. Тож, давайте розглянемо, що робить цю гвинтівку унікальною. Конкретно в нашому огляді зараз у нас гвинтівка в калібрі 338 Lapua Magnum та позаду мене 308 Winchester. Benelli заявляють, що обидві гвинтівки здатні вкладатись в 0,75 МОА на серію з 5 пострілів. І це можливе за рахунок наступних факторів. Перший фактор, який дозволяє цій гвинтівці вкладатись в 0,75 МОА, це її ствол. Тут у нас встановлено товстий канульований ствол з прямим профілем, виготовлений за технологією Cryo. До речі, одразу на нього встановлено ще й ДГК. Технологія виготовлення стволів Cryo полягає у замороженні виробу до мінус 149 градусів Цельсію. Це робиться для того, щоб зняти напруження металу, яке виникає під час виготовлення ствола. За рахунок зняття цього напруження створюється гладка рівна поверхня всередині каналу ствола, яка позитивно впливає на балістику. Довжина стволів на наших гвинтівках 26 та 24 дюйми. Товщина на дульному зрізі 22 мм. Твіст в калібрі 338 Lapua Magnum 9,35, а в 308 Winchester 11. За рахунок цих твістів, які є оптимальними для своїх калібрів, ми можемо використовувати великий спектр куль різної маси. Ще один важливий нюанс – це те, що наші стволи мають покриття BEST – Benelli Enhanced Surface Treatment, яке позитивно впливає на довговічність виробу та захищає його від подряпин і корозії. Якщо говорити більш детально, то BEST – це запатентована технологія Benelli, яка надає своїм виробам максимальну стійкість до корозії, подряпин, стиранню та впливу навколишнього середовища. За рахунок використання гібридної технології вона робить матеріал цього покриття максимально схожим на діамант в контексті твердості та стійкості. До того ж, покриття BEST є максимально екологічним. Під час виготовлення цього матеріалу Не створюється жодних зайвих шкідливих викидів в атмосферу та довкілля. Другий фактор, який забезпечує максимальну точність нашої гвинтівки, це її ствольна коробка. Вона складається з двох частин: верхньої сталевої з покриттям BEST та нижньої алюмінієвої. За рахунок такого рішення забезпечується максимальна жорсткість конструкції, гарне розподілення ваги, а також ідеальна стабільність під час стрільби. Третій фактор, який позитивно впливає на точність нашої гвинтівки, це її ергономіка. Порівняно зі звичайними моделями Lupo, приклад та цівка у HPR значно відрізняються. Приклад та цівка виконані з технополімеру та разом з цим мають свої особливості. Тут, наприклад, у нас встановлена регульована щека. Вона має 8 положень і підіймається до 40 плюс міліметрів вверх. На мою думку, це доволі зручно. Що ще цікаво, так це те, що приклад має з'ємний бекрайдер, а також невеличкий інтерфейс M-Lock, за рахунок котрого можна встановити додатковий упор. До того ж, в сам приклад у нас встановлено систему Progressive Comfort, яка значно зменшує віддачу, а також підвищує комфорт стрільця. Що ще варто уваги, так це пістолетне руків'я нашої гвинтівки. В комплекті ми маємо дві з'ємні накладки. Одна з меншим кутом, як більш класичний мисливський варіант, так і з більшим кутом, як під високоточну стрільбу. Конкретно зараз у нас встановлено високоточні накладки, так як, на мою думку, вони є більш зручними. Загалом, за рахунок всіх змінних, а також додаткових проставок для регулювання довжини погибу та куту нахилу прикладу, ми маємо аж 672 можливі конфігурації, що дійсно вражає. Як і було сказано раніше, без змін не залишилась і цівка нашої гвинтівки. Вона в нас має 3 M-LOK секції на 3, 6 і 9 годин, а також слоти під QD-антапку, що дає можливість використовувати ремінь, а також багато інших аксесуарів, як, наприклад, наші сошки. Сам технополімер, з якого виконані приклад та цівка, при цьому доволі цупкий і витривалий. Далі хочу поговорити про USM Lupo HPR. Він у нас одностейджовий регульований, з зусиллям спуску від 990 до 2000 грамів. На мою думку, це більш ніж достатньо для полювання. Сам USM, по відчуттям, чіткий і прогнозований, та його роботу ми ще перевіримо на практиці. Далі йдемо до затвору нашого карабіну. У нас доволі розповсюджена стандартна конфігурація. Три бойових упори в обох калібрах. Сам же затвор має на собі теж покриття BEST, яке, по-перше, збільшує його довговічність, захищаючи від подряпин та корозії, а по-друге, забезпечує більш плавний цикл руху, адже завдяки ньому він прямо-таки сковзає. Що ще цікаво, так це прицільна планка, якою комплектується наша Lupo HPR з заводу. Вона виготовлена зі сталі і має нахил в 30 МОА. Це доволі важлива характеристика для високоточної зброї, адже завдяки цьому нахилу ми можемо зберегти частину вертикальних поправок нашого прицілу при стрільбі на великій відстані. Ще одна деталь нашої гвинтівки – це її магазин. Він у нас полімерний, двохрядний, в калібрі 3Т8 на 4 патрони, а в 308 на 5. Насправді нічим не відрізняється від звичайної Lupo. Та разом з цим в асортименті нашої компанії є і збільшені магазини на 10 патронів під калібри 308 та 6,5 Creedmoor. Також не можна оминути і питання ваги наших гвинтівок. В калібрі 338 Lapua Magnum Lupo HPR важить 4 кг 700 грамів, а в калібрі 308 Winchester 4 кг 250 грамів. На мою думку, це доволі приємна вага, як для зброї такого класу. Та разом з цим все одно буде більш комфортно стріляти з HPR з упору. І тому саме в таких умовах ми і збираємося тестувати наші гвинтівки в стрільбі на 100 та 300 метрів, імітуючи полювання. Однак одразу невелика ремарочка. 338 калібр ми будемо стріляти лише на 300 метрів, адже тест такого калібру на дистанцію в 100 метрів не вважаю доцільним. Що ж, ось ми і підготувались до нашого першого тесту. Стріляємо 308 на 100 метрів. Наш стрілецький комплекс складається безпосередньо з самої гвинтівки Benelli Lupo HPR в калібрі 308 Winchester із довжиною ствола 24 дюйми, з оптичного прицілу Leupold Mark 4 і сошок Harris SBRM. Робимо 5 пострілів традиційними набойчиками GGG 175 Grain Sierra і після цього дивимось наші результати. Пробуємо. Йдемо дивитись. Ось наша група на дистанції в 100 метрів. Як ви бачите, з серії в 5 пострілів ми зібрали групу в межах 0,75 МОА, чим і підтвердили слова виробника. Як на мене, це дуже і дуже хороший результат. І загалом гвинтівкою я задоволений. Тепер пропоную перейти на рубіж в 300 метрів і там провести другий тест в 308-му і все ж таки стрільнути нашу 338 Lapua Magnum.
Ось наша друга стрілецька позиція вже на рубежі в 350 метрів. Вийшло навіть трішечки більше, ніж ми планували з самого початку. Знову ж таки, наша Lupo в 308 калібрі. Все інше ви і так знаєте. Пробуємо. Ну, і щоб не відходити занадто далеко, зараз візьмемо 338 і зробимо серію з пострілів з неї. Тепер наш другий стрілецький комплекс. Це вже гвинтівка Benelli Lupo HPR в калібрі 338 Lapua Magnum. У нас тут, на відміну від попереднього комплексу, встановлено приціл Leupold Mark 5, а сошки від бренду Molotgun. Використовувати ми будемо набої бренду Federal. Це у нас лінійка Gold Medal з кулею Sierra Match King, маса 300 грейн. Магазин у нас на 4 набої, тому, щоб зробити серію з 5 пострілів, ми докидаємо п'ятий в патронник. Що ж, йдемо дивитися результати. А ось і наші результати. Справа калібр 308 Winchester, зліва 338 Lapua Magnum. Як ви самі бачите, результат доволі різниця. І зараз я поясню, чому так. Перше ми стріляли Lupo HPR в калібрі 308 Winchester, і цей калібр вже значно більш звичний для мене. Тому на дистанції в 350 метрів ми змогли вкластися в 0,75 МОА, чим і підтвердили заяви виробника. З калібром 338 ЛМ ситуація трішечки інша. За рахунок того, що цей калібр для мене доволі новий, і в мене поки з ним мало досвіду, результат склався трішечки гірший. На дистанції в 350 метрів ми зібрали групу 1,2 МОА. Сам по собі цей результат непоганий, та гвинтівка здатня на набагато кращий результат. Як на мене, то це питання все-таки досвіду, настрілу і трішки м'язової маси, якої мені не вистачило для адекватного контролю цієї гвинтівки. Ну і, можливо, трошки зіграв страх перед цим калібром, перед незнайомою віддачею. Але я впевнений, що якщо 308 зміг показати такі результати, то за бажанням 338 зможе їх значно перевершити. Головне – не боятися цієї зброї.
Що ж, завершивши наші тести, я би хотів підвести підсумки сьогоднішнього огляду. Як ми бачимо з результатів, Lupo HPR показала себе як вкрай достойна мисливська зброя, яка здатна показувати субмоакупність навіть в руках стрільця-початківця, як я. З такими результатами цю гвинтівку можна навіть спробувати використовувати як зброю для високоточної спортивної стрільби, якщо, звісно, ергономіка прикладу та цівки підходить під ваші індивідуальні параметри. Та все ж таки, в першу чергу, Lupo – це мисливська зброя. І тому, якщо ви шукаєте собі інструмент для полювання на великих відстанях, я сміливо рекомендую для вас Lupo HPR. Зараз такі гвинтівки представлені в асортименті магазинів компанії «STVOL» в калібрах 338 LM, 308 Winchester та 6,5 Creedmoor, який, на превеликий жаль, не потрапив на наш сьогоднішній огляд. На цьому вже пора прощатись. Шановні глядачі, буду радий почути ваші думки або питання на рахунок всього модельного ряду гвинтівок Benelli Lupo в коментарях. А з вами був Владислав і команда ProStvol. До зустрічі!